Минулої п'ятниці хмельничани не лише зустріли у своїх домівках Святого Миколая, а й відчинили двері для Діда Мороза. Малеча та дорослі зібрались біля кінотеатру Шевченка, аби стати свідками засвідчення головної зеленої красуні. Одним із перших на свято прийшов виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. У кожну оселю зичив.
Миру, спокою, злагоди, достатку. Напевно, це головне. Діткам радості, подарунків, веселощів і добре провести свята.
Вітали городян і казкові персонажі. Поки яскраві вогники на ялинці не засяяли, щасливі посмішки діткам дарували зайчик на пару з ведмедиком.
Щоб здійснялися бажання, кращі мрії, сподівання. Хай ми будемо медові і здорові.
Все ж увага малечі була прикута до міні-резиденції Святого Миколая. Аби погостювати у казковому будиночку, займали чергу. Першою із Миколаєм знайомилась маленька Настя. Хоч свій подарунок отримала ще зранку, до казкового дідуся у дівчинки залишилась незавершена справа.
Я хочу до Святого Миколая ще віршик розказати.
Та перш ніж приймати гостей, Святий Миколай з'явився на святковій сцені. Розповів, подарунків роздав багато, адже хмельницькі діти цьогоріч були слухняними.
Всім жителям Хмельницького і нашої України миру, спокою, добра, радості, благополуччя. На мою думку, найбільше щастя – це коли ростуть здоровими і щасливими наші діти.
Ще мить і новорічна ялинка заввишки шістнадцять метрів замайоріла кольорами.
Один, два, три, ялинонько, засяй!
Ось воно справжнє диво!
У піднесеному настрої городяни приймали вітання від представників міської влади та самі обмінювались побажаннями.
Мирного неба над головою і рідної землі під ногами.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові.
Чтобы в доме всегда царила любовь, чтобы звучал детский смех.
Я бажаю всім діткам, щоб вони були слухняними, як я.
Святий Миколай чекатиме щоденно до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року з шістнадцятої до дев'ятнадцятої, у вихідні та святкові дні з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Гостина відкрита за сприяння Хмельницької міської ради та торгової марки «Бембі».